Усім приготуватись, масова мобілізація українців. Друзі, всім привіт! В Верховній Раді України зареєстровано два законопроекти – десять триста сімдесят вісім і десять триста сімдесят дев'ять. Це саме ті законопроекти, про текст яких говорилося вже досить давно, а саме про масову мобілізацію українців, тобто, що мобілізувати будуть всіх. Є вже офіційний текст, так як законопроект даний зареєстровано. Ми зараз швидесенько пробіжимося по змінах, які хочуть вноситись, з роз'ясненням обов'язково, щоб ви для себе розуміли, чого очікувати. А в кінці я дам юридичне обґрунтування щодо даного законопроекту, що я думаю як юрист. Отож, даним законопроектом пропонується наступне: удосконалення процедури військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто в нас на даний момент не дуже вдосконалена саме процедура, не дуже вдосконалено те, хто має повноваження вручати, перевіряти документи, і в такому плані вони це хочуть врегулювати. Зміна призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. У нас зараз призовний вік з двадцяти семи років, його хочуть знизити до двадцяти п'яти років. Ну, в принципі, це вже раніше пропонувалося, але зараз цим законопроектом хочуть знизити. Далі. Надання можливості військовослужбовцям, яких звільнено з полону, відпочити та пройти відновлення шляхом надання їм додаткової відпустки і збереженням грошового забезпечення тривалістю дев'яносто календарних днів. Тобто, якщо військовослужбовця було звільнено з полону, йому може надатись відпустка на дев'яносто днів з збереженням грошового забезпечення. Далі. Встановлення вимог до повісток про виклик до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також порядок їх вручення громадянам України. Тобто будуть е, надані нові повноваження новим особам, які зможуть вручати повістки, е, надавати іншим громадянам і інформувати на рахунок цих всіх моментів. Йдемо далі. Відстрочку від мобілізації тепер зможуть отримати не всі. Пропонується внести зміни до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А саме, чоловіки з третьою групою інвалідності не будуть мати відстрочки від мобілізації. Також право на відстрочку мають особи, які мають дружину із числа осіб з інвалідністю першої або другої групи, та або одного із своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови, що такі особи з інвалідністю обрали військовозобов'язаного для здійснення за ними такого догляду. Тобто тепер не буде підходити третя група інвалідності дружини, і батьки або батьки дружини мають самостійно обрати військовослужбовця, який буде здійснювати за ними такий догляд. Йдемо далі. Які є опікунами особи з інвалідністю першої чи другої групи, визначеної судом недієздатної. Тобто раніше були всі групи, зараз тільки перша, друга група. Члени сім'ї першого ступеня споріднення особи з інвалідністю першої групи зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю першої групи, за умови, що такі особи з інвалідністю обрали військовозобов'язаного для здійснення ними догляду. Член сім'ї першого ступеня споріднення Особи з інвалідністю другої групи або особи, яка за висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребує постійного стороннього догляду, зайняті постійним доглядом за такими особами, за умови, що такі особи з інвалідністю обрали військовозобов'язаного для здійснення за ними догляду. Тобто раніше можна було здійснювати догляд за будь-якою особою з інвалідністю. Тепер має бути якийсь ваш родич і обов'язково рідний родич. Всі особи з інвалідністю тепер не підійдуть. Жінки, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, а також якщо дитина потребує домашнього догляду тривалістю, визначеною в медичному висновку, але не більше як до досягнення нею шестирічного віку. Вагітні жінки, е, тільки чинні народні депутати України та депутати Верховної Ради. Тобто також надається відстрочка жінкам, які є вагітними, також коли в них є дитина до трьох років, і якщо є відповідний висновок, до шести років можуть надати відстрочку. Ну і тільки чинним народним депутатам. Йдемо далі. Здобувачі професійної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий за однією спеціальністю. Тобто тепер рівень має бути послідовним і за однією спеціальністю. Не можна, що вчились на одну спеціальність, а перейшли на іншу, тільки за однією спеціальністю. Також докторанти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої, фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають вчене звання або науковий ступінь, і педагогічні працівники, які працюють на повну ставку. Тобто раніше можна було отримати відстрочку, якщо ви е, працюєте на нуль сімдесят п'ять ставки, тепер ставка повинна бути обов'язково повною. Йдемо далі. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані з числа громадян, які проходили військову службу та були звільнені зі служби у запас у зв'язку із звільненням з полону. Такі особи можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації протягом шести місяців військовозобов'язані з числа громадян, які були звільнені зі строкової військової служби під час дії воєнного стану. Уточнення порядку бронювання для військовозобов'язаних, які працюють в органах державної влади, інших державних органах, зокрема на посадах державної служби категорії А, всі військовозобов'язані, для державної служби категорії Б В до п'ятдесяти відсотків кількості військовозобов'язаних. Тобто, якщо у вас категорія Б В, тільки п'ятдесят відсотків будуть заброньовані і отримано відстрочку. Далі, у зв'язку з інвалідністю першої або другої групи, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу. У зв'язку із звільненням з полону, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу, виключення з переліку висновків військово-лікарської комісії висновку про обмежену придатність до військової служби.
Тобто такого висновку, що обмежено придатний у воєнний стан, не буде існувати. Буде або придатний, або непридатний до воєнної служби. Йдемо далі. Тут найцікавіше – запровадження для громадян України базової загальновійськової підготовки до трьох місяців для всіх громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років при всіх навчальних закладах. Тобто військову підготовку зобов'язані будуть пройти всі громадяни від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Це буде обов'язок. Запровадження базової військової служби за бажанням до двадцяти п'яти років для тих, хто не пройшов базову загальну військову підготовку. Тобто буде можливість пройти військову службу до двадцяти п'яти років. Встановлення обмеження прав громадян України, які ухиляються від взяття на військовий облік та проходження військової служби. Тобто, якщо ви ухиляєтесь від проходження військової служби або від обліку, до вас будуть застосовані всі можливі заборони зі сторони держави. Ви взагалі не зможете по факту існувати, не працювати, нічого не переоформити, все буде заборонено. Далі, надання повноважень Національної поліції України щодо участі у заходах мобілізації. В нас, розумієте, що була така проблема, що працівники поліції не мали повноважень вручати повістки і там здійснювати якісь затримання, це все хочуть врегулювати. Встановлення додаткових вимог щодо можливості проходження державної служби або служби в поліції тільки після проходження базової загальновійськової підготовки або військової служби. Тобто обов'язково має бути базова військова підготовка, хто хоче працювати в державних органах, а також в державних установах, залучення до заходів рекрутингу на військову службу центрів надання адміністративних послуг, центрів зайнятості та центрів рекрутингу. Тобто будуть всіх максимально заохочувати до мобілізації і всі будуть приймати в цьому участь. Також є дуже важливим, яку ж відповідальність хочуть ввести за порушення військового обліку. В нас є, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття двісті десять і двісті десять прим один. двісті десять хочуть доповнити наступними змінами штрафів. Перший штраф буде від восьми тисяч п'ятсот гривень до сімнадцяти тисяч гривень. Якщо ви, наприклад, просто не стали на облік, от, наприклад, там сімнадцять років не пішли, не стали на облік, буде сімнадцять тисяч штраф. Далі, якщо ви е, не з'явилися по повістці, порушили е, правила військового обліку, буде штраф від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. А відповідальність передбачена за частиною другою від ста п'ятдесяти трьох тисяч до двохсот чотирьох тисяч гривень. Також хочуть додати в Кодекс України про адміністративні правопорушення саме затримання осіб, які порушили військовий облік. І хочуть внести кримінальну відповідальність за те, що особа, наприклад, відмовилася від проходження військово-лікарської комісії. Ось такі, друзі, зміни хочуть нам внести. Отож, який висновок я можу зробити як юрист?
Дуже багато змін, які хочуть і пропонують внести в ці закони, вони не відповідають загальним засадам і відповідно основному закону Конституції України. Тому, я думаю, з цього всього залишиться дуже малий відсоток. І ви найперше повинні розуміти, законопроект тільки зареєстрований, він ще не прийнятий, не набрав законної сили. І до моменту, поки він підійде до другого читання і до підпису президента, якщо він взагалі підійде, на що я дуже сильно сумніваюсь, то відсотків сімдесят п'ять з цього законопроекту точно відсіється. А що ви думаєте на рахунок такого законопроекту, напишіть в коментарях. А якщо вам потрібна консультація юриста, ви завжди можете до мене звернутись.